Здравствуйте!
Здрасте.
Старший прапорщик.
Николаевич, добрий день.
Що ви, Ніколай?
Добре.
Інспектор Божок Житомирського району. Як діла у вас?
Як інспектор?
Божок, я ж вам представлявся.
А, боже. Я, не, я тоді просто забувся подивитися ваше посвідчення.
Ми ждали, ждали, вас не було.
А, ждали ж вас не було, ждали, ждали вас.
Я поїхав на ту сторону. Там ваші
Я понял.
З першого числа знаєте, що буде?
колеги стояли з візіром.
З завтрашнього дня.
Що буде? А ну скажіть.
Не спомни поминаєте? Ближнє світло фар, щоб вас закрили.
Давайте, а в мене немає правил дорожнього руху, я вам. Ви знаєте, що це ж рекомендований пункт правил. За нього немає штрафу.
сто двадцять друга частина друга кодексу.
Порушення правил користування зовнішнім світлом.
Ні, там. Це поворотами, а не ближнім світлом фар.
Щоб ви знали.
Так що це в суді на раз-два. Тому що там дев'ятий, дев'ятий розділ правила дорожнього руху, там рекомендований він.
Господи. Це де проживаєте, по Пєльні?
А?
Бачите, зупинив вас, ну все будете не согласні на Беркут.
Це звичайно.
<laughs> Не будете согласні.
<laughs>
Ну, дай Бог, дадуть рукава, буде вам тут. Все, удачі вам, у нас все.
А трукам же ж теж, ну що трукам?
То, тоже?
Ні, він же ж там.
А що? А, тут, а,
Сертифікатів на нього немає. Інструкції теж інспектора не знають на нього.
Навіть на цей прилад і то є сертифікат.
Ні, ну це є, на трукамів нема.
На сьогоднішній день він стоїть на озброєнні.
Бачили тільки одного трукама з сертифікатом, скільки їздили по Україні.
а де?
Я не пам'ятаю, знайомі бачили. Один тільки сертифікат.
Не може бути.
Ну, все одно ж там же ж не видно, хто за кермом сидів. Є же ж двісті вісімдесята стаття в КУПАП.
Може, у вас які пропозиції, як краще зробити? Ну, які при- прибори треба купити, щоб було видно, все чітко.
Я не знаю, як краще. Сертифікати дай, щоб вам були дали прибори, щоб ви наказували. Ми ж тільки за.
Хорошо, не будемо затримувати. Удачі вам.
Давайте.
Щасливо. От так. Знакомі вже.